Тепер подивимося, все-таки, е, ну, і Арахамія, і Безугла, і е, Арестович – це все креатури російські. Вони кооптовані у владу, вони, вони, вони поводяться так, що вони впевнені, що вони втечуть в Росію.
Я хотів сказати про креатури Кремля. А хто у нас один із самих е, найбільш цитованих політиків в Україні? Мар'яна Безугла, цитованих російськими ЗМІ.
Так. Так, справа в тому, що я, я ж говорив, у цьому моєму дослідженні, яке я проводжу так тихенько, ну, різні публікації звіряю їх в часі, в послідовності. Звичайно, що той рознос, розкидання її меседжів, які відбуваються в російських ЗМІ, це е, взагалі складає якесь відчуття, що е, сам меседж уже рознесений по мережі, але е, сигнал на його розкрутку йде, поки Мар'яна не, не відкриє пащеку. І це швидкість рознесення, вона просто вражає. Це не те, що вони публікують, інколи це цитується без вказання джерела публікації. Тобто от вони фугують, сказала депутат Мар'яна Безугла, і все. І це якраз свідчення того, що меседжі, які озвучує е, Безугла, вони потрібні для якоїсь картинки. Тобто це такий, е, як е, ну, е, завершальна цеглинка. От Росія склала картину подій, але їй треба завершальна цеглинка, щоб, ну, і от оцей посил від Мар'яни Безуглої завершає цілісну картину. Тобто по структурі рознесення цих повідомлень складається враження, що повідомлення рознесене, а тоді Безугла е, зробила це, ну, повідомлення. Оце це від зворотнього. От, от, ну, коли нормально хтось підхоплює чиюсь цитату, це великий розрив в часі. Це, до речі, дуже чітко видно на тому, як публікації з цитуванням Безуглої проходять в західних ЗМІ і як проходять у російських. Це дуже чітко. Ну, динаміка, вона дуже, дуже різниця. От, от в чому, власне, є викривальна позиція щодо Безуглої.
<laughs> От точно, західні ЗМІ Безуглу не цитують. Знаєте, от ви згадали про Арахамію.
До речі, за таким же принципом, за, за таким же принципом і Арестович. Арестович вкидає у е, обіг повідомлення, яке зараз необхідне російській пропаганді. Він не вкидає гіпотетичних суджень, які потім чи процитують росіяни, чи не процитують. Ні, він вкидає те судження, під яке вже заготовлена вся коментаторська база. От в чому різниця, так би мовити, вільного агента, який щось коментує, і агента системи, який озвучує те, що системі потрібно.
Ну так, якщо брати останнє повідомлення, а що потрібно Кремлю? Деморалізація українського війська, приниження українського військового.
Так, так.
Показують його як якогось такого, знаєте, напівбомжуватого, е, такого, який постійно боїться, і навіть перед обличчям смерті він от боїться втратити своє цінне життя. Це ж для них картинка, картинка.
Так, особливо гидезна ця історія, звичайно, з полоненими. Тому що, ну, це ж дикість. Дикість полягає в тому, що взагалі-то, ну, подія із розстріляними українськими полоненими видається як, ну, це український стиль повзати на колінах і все. По-перше, є практика затримання е, військовополонених. Їх, їх справді садять на коліна, присаджують, ну, щоб вони різко не могли нікуди кинутися. Бо стоячи людина... Тому полонених, як правило, це не винахід українських військ чи російських. Але, е, звичайно, що е, відбувається маса всіляких е, таких провокацій морально-психологічних, і е, люди, е, ну, які вростають у війну е, не місяцями, а роками, вони більш-менш е, мають внутрішню програму поведінки. А люди, які кілька тижнів на фронті, вони, е, вони інтуїтивно, вони пробують, тобто ну, це, це дуже важко скерувати собою. Це всі це знають. Але <clears throat> те, що свинота з орбіти Банкової, це свинота. Бо принизливо висловлюватись про воїнів Збройних сил України, це колаборація з окупантом. І мене завжди, ну, ми якось дивуємося нібито, ми весь час ставимо риторичні питання, щоб ніби хтось нас почув. Наприклад, ми ставимо риторичні питання до військової контррозвідки. А ви на який, ну, на який, на яку сходинку на Банковій вас допускають? У вас взагалі є розуміння того, що найголовніші зрадники сидять на Банковій? Чи немає? У українського народу є відчуття, що головні, найголовніші зрадники сидять саме на Банковій, і всі вони чомусь підпорядковуються Єрмаку. Е, те, що Банкова зараз розгорнула атаку на військових, є ще одним самовикриттям Банкової і Зеленського персонально. Вони на військових дивляться як на продовження Майдану. Вони тепер зрозуміли, що військові і є Майдан. Тому що в попередньому, попередній ітерації вони бачили військових як е, ну, державний інструмент, який не втручається в політичні процеси. Але ж ви з першого дня війни політизували е, війська. Відставка Залужного є піком політизації. Тобто першого етапу, є завершенням першого етапу політизації. Ще в часи Залужного була абсолютна єдність ну, різних родів військ і поліції, і, ну, поліції ні, поліції окремо, але принаймні Нацгвардія і прикордонники були частиною Збройних сил. Та й поліцейські, до речі, ж у нас підрозділи воюють. У нас же є полки поліції, які дуже-дуже втра... понесли великі втрати, штурмові полки з поліцейських співробітників сформовані були. Тому, але склалося таке дивне враження, коли раптом почався терор проти військових окремих на блокпостах в глибині країни, де бойових дій нема, де поліцейські прямо ложили військових на бетон, так би мовити, автівки шманали. Дійшло до того, ну, в них було завдання ніби не пропустити зброю в тил із фронту.
Але дійшло до того, що деякі підрозділи розвідників поверталися на ці блокпости і клали табло ментів на бетон. І, тобто, ну, очевидно, владі хочеться, щоб зараз почалася сутичка між окремими підрозділами. Бо вони зараз, по суті, перекладаючи на військових свої, всі свої злочини, а військові цього не приймають. Вони, по-перше, є приниження офіцерів, тому що якогось біса вони без рішення, ну, без ніякого рішення суду, без звільнення з військ приводять в суд військових у цивільному. Очевидно, їм таки страшно судити військових у військовій формі. Їм це страшно, і вони знають точно, що судді будуть боятися. Але це не пропустять самі військові. Справа в тому, що по завершенню бойових дій виникне дуже багато запитань до політичної влади. Нагадаю, що за час, поки люди на війні, перерозподілені ринки, перерозподілені, ну, тобто всі бізнеси перерозподілені, і ті, той малий і середній бізнес, який зараз на фронті, він повернеться, і йому нікуди буде, йому ніде буде заробляти гроші. Тому що все це поділено, їх, їх видавили, їх нема. Або дружини їхні виїхали і зробили бізнеси в Польщі, або в Німеччині, або ще десь. І це означає, що е, після завершення бойових дій зруйнована державна машина створила такий вакуум, який буде заповнений самоорганізованими військовими. Насправді, ці військові, ну, мабуть, будуть мати дуже багато запитань, в тому числі і до Служби безпеки. Тому що Наумов генерал гуляє на вулиці, і ніхто його не водить в наручниках, а це людина, яка чкурнула, залишила е, службу в перші дні війни. Нагадаю, його затримали на кордоні з Сербією, він в Сербії відсидів рік, і він тепер свободний чоловік.
А до Баканова немає питань?
А до Баканова нема питань. Є питання до Галушкіна, бо він не загинув із своїм підрозділом в Харкові. А йому, мабуть, на Банковій комусь намалювалося, ну, велике кіно, де Галушкін, як командир, веде своїх вісімсот бійців на розтягнутих на сорок кілометрів ділянки і прориває цю ділянку. Тобто те, що в головах у цих покидьків з Банкової, це воно, воно не, не стикується з реальним життям.
В них добре мізки налаштовані на пограбунок держави. Але на порятунок держави ці мізки не працюють. А ми хочемо якось вижити, ми хочемо врятуватися. А доки вони сидять на, на, на своїх посадах, ми, ми не виживемо і не врятуємося. Це просто нереально.
От дивіться, от ця підозра, яку висунули генералу командувачу ОТУ Харків,
Галушкін.
про те, що він неправильно оцінив розвіддані, не готувався до наступу ворога і має бути притягнений до кримінальної відповідальності. А в мене питання, а скільки разів американці і розвідка, навіть наша українська розвідка попереджали керівництво України про російське вторгнення, з, включно з напрямками, кількістю військ, е, е, родами військ, видами різних збройних формувань Російської Федерації, які сюди направлялися, з озброєнням, яке, в принципі, було вже зрозуміле, з чим треба і з ким треба воювати. Треба воювати, а значить, треба готуватися. Де фортифікації, де підготовка територіальної оборони, де, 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 тисячі де, де все це?
До речі, той самий Галушкін якраз і готував територіальну оборону. Але питання головне, як первинним в державі є політичне керівництво. Військові – це інструмент політичного керівництва. Так от питання, як політики, які фактично здали окупанту третину території України, можуть висловлювати претензію до військового, що він оцінив неправильно щось, якусь ситуацію. Він пробував залагодити помилку політиків двадцять другого року і помилку українського виборця дев'ятнадцятого року. Первинними є злочинні дії влади політичної. Військові виправляють ці злочини, вони пробують рятувати суспільство і державу. Вони не, ну, вони не ініціюють процеси первинні, вони вже за наслідками діянь цієї банди з Банкової, вони пробують врятувати країну в ситуації. Причому, от питання, яке, ну, військові ж не винесуть це, вони, вони скромні, вони акуратні, вони дуже охайні з інформацією. Військові ніколи не винесуть на, на поверхню, скільки озброєння вони отримали для того, щоб утримати АТО, АТУ Харків, ну, оперативне управління Харків.
Вони нічого не кажуть. Але ми знаємо точно, що боєприпасів і людей вони не мали для повноцінного, ну, протистояння. Крім того, у держави для того, щоб нападати на Галушкіна, у держави є головне управління розвідки. І головне управління розвідки, воно є підрозділом не Генштабу, а підрозділом Міністерства оборони України. То чому нема жодних претензій до Міністерства оборони? Хто зараз арештований у справі фальшивих, ну, некондиційних мін? Хто? В нас є колишній керівник НАБУ, такий собі пан Ситник, який полюбляв там полювання е, на Волині е, за чужі гроші і тому подібне. Тільки через Ситника було кілька сот мільйонів гривень прокачано десь в сторону Польщі. Де боєприпаси на гроші, які виділялись структурам Ситника? Де вони? З Ситника з голови жодна волосина не впала. Із міністром оборони Резнікова жодна волосина не впала. Умеров, який просто руйнує, ну, систему оборонних закупівель, фактично добиває її. Ні в кого волосина не впала. Ну, знайшли там львівську сімеєчку, на яку трошки собак навішали, зробили їх крайніми. Але, по суті, серйозних арештів нема. Ну так, один арештик по некондиційних куртках на суму, по-моєму, тридцять два мільйони гривень. Вас прокачано, американська розвідка називала суму в двадцять другому році приблизно тридцять п'ять мільярдів гривень. Тобто, ну, неповний мільярд доларів. Потім, коли з'ясувалося за всіма результатами, в двадцять третьому році поза касою, мимо каси, те, що називається, десь пролетіло п'ятдесят чотири мільярди гривень. п'ятдесят чотири мільярди. І кінців, слідів цих грошей немає. І боєприпасів нема. Ця афера, яку, ну, за яку навішували всіх собак, наприклад, на таку компанію «Львівський арсенал». Мене це дуже дивувало, що там ніяких арештів, нічого не відбувалося. А потім виявилося, що це просто елементи конкурентної боротьби, тому що контрагент Львівського арсенала, коли були страшні бої під е, е, Авдіївкою. Словацькі контрагенти кажуть, а чому ви півроку не вивозите боєприпаси? Боєприпасів під Авдіївкою не було. Саме сто двадцять двохміліметрових, які там дуже знадобилися. Нема боєприпасів. Словаки кажуть, так вони в нас півроку лежать на складі. Ми шлемо листи Міністерству оборони, вивезіть, оборони України, не Словаччини. Вивезіть їх, це ваші боєприпаси. Чому ви їх не вивозите? Ніфіга, вони, хлопці якраз вирішили, ну, зміну, так би мовити, постачальників перегравали в цей час. Тобто рівень злодійства, який організувало оточення Зеленського під час війни, він просто вбивчий. Жодна армія б не вистояла.